Зауважили, що на нашій виставці є не тільки роботи такі філософські, наповнені, такі патріотичні роботи, але є й мальовничі. Шевченко був дуже великим людинолюбцем і дуже великим патріотом своєї України. Його мальовнича Україна – це щось надзвичайне і таке поетичне, оспіване. Навіть кажуть, що коли Шевченко малював, і він не міг, от думка в нього народилася, він кидав пензель, хапався за олівець і продовжував ту думку не на полотні, а на папері. Таким чином з'явилися і роботи, які от у нас бачите тут на виставці. Це є і перепрошую, Ющака, роботи Марти Зварич чи Хопчака. Це є такі теж поетичні роботи, які оспівують наш край, нашу мальовничу Україну. Вірші, які написав Шевченко, надзвичайно ліричні, вони покладені на музику. Якщо ми сприймаємо зараз і оті давні на вірші Шевченка пісні, то ми так само сприймаємо і класичні твори, наприклад, написані Скориком, чи ось Кому вниз Суботів, ми теж сприймаємо цей твір. Ну, але зараз ми послухаємо молодих наших виконавців, я перепрошую, із школи номер 1 музичної, які виконають нам два твори. Це є Назар Помалий і Оля Іванюк. І ні-ні-ні, нам би лавочку, бо їм трошки затяжко сидіти на кріслі. Ось два твори «Світи тихі» і «По діброві вітер віє».